Друзі, всім привіт! Сьогодні у Празі е, купив такий плуг. Е, Кінний німецький оборотний плуг. Е, Привезли з Праги на Колбеново. Так, плуг повністю комплектний. Німецький плуг оборотний. Тут е, на колісничці виставляється, е, виставляється, в яку сторону, ну, аби на бік стягувало плуг, чи не, чи так, чи ні. Тут е, крутиться плуг оборотний, тут е, зацеплення йде, аби плуг під яким кутом орав. Ну, все тут комплектне. Так. Ага. То є ручка, ручка, що перекидає, перекидає плуг. Я ручку нажимаю. Ну, Ростик. О. Я ручку нажимаю, і він тут відскакує плуг. О. Зараз плуг обертаємо. Ну, знімай сюди.
Подожди.
Так, ще той дріт не відрегульований. Ще, ще треба отой дріт відрегулювати, що він у ті е, шліци, шліци нажимає, е, фіксує, що закидує плуг на місце.
Фіксуй.
Так що плуг, плуг, можна сказати, майже новенький. Не дотягує, вещь, треба цей. Е, тут або. О, я, я там молотком розігнув гак, але воно, але воно все, все наладиться.
Дріт треба підрегулювати. Дріт треба підрегулювати. Дріт треба підрегулювати.
Так, дріт підрегулювати і все, а так все працює. Суперово. Ручки треба доробити.
Новий.
Новий. А ну, Петя, цей. Е, потягни, ти потягни за ланц. Ви, ви, ні, ні, за нижній ланц.
А вона не піде.
О. О так. О.
Вона нажимає дріт, треба підрегулювати.
Та-та. О.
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 О, дріт підрегулювати треба, все.
Есь.
Все добре.
Треба нічого.
Ціна <laughs> виборна. Ціна гарна.
Так що, друзі, ставте лайки, коментуйте і зацініть е, покупку. Покупку задоволений.